Доброго ранку, ми з України. Я Ірина. Я хочу вибачитись, що трошечки, ну, не зовсім покинула вас, але трошечки сил нема. Я казала, що в мене дрова привезли. Може, комусь здасться і небагато, але для мене то багато. І так, ось зараз, поки сила є, роблю карту надії і карту дня. І так, просто буде сил більше, зроблю більше. І розкладів буде більше. Просто якось трошки передишку треба теж робити. І так, мої дорогенькі, витягуємо три карти, що нас сьогодні чекає, які енергії, які перспективи, що цікавого. Завершення якогось етапу буде. В задоволення. Я тут бачу, в мене таке враження, що якась ситуація, бачите, якась ситуація, я так скажу, зараз я скажу. Дивіться, десь кладуть палки в колесах. Ви бачите, всі перспективи, тому що три жезла – це зазвичай, коли відкривається горизонт, коли відкриваються можливості, коли якісь можливості і перспективи, і все приходить, і ти бачиш горизонт, ти знаєш, ага, я хочу сюди, я хочу сюди. Тут ви бачите аж три карти. Я от хотіла одну, другу, і ось вже й не буду докладати, тут іде блокада, страшенна блокада. І ви знаєте, людей-егоїстів наразі. Я не буду зараз виясняти, де саме при владі чи десь ще. Але думаю, що так, тому що, ви бачите, людина сидить на троні, іншого не можу сказати. Людина сидить і всі, це централізована, до речі, людина, тому що якщо ми дивимося кабалістичне це дерево сфірот, дев'ятка буде теж посередині. Це централізована карта, мої дорогенькі, ось як я це бачу, яка всі перспективи блокує, підвішує, всіма можливими способами закриває нам Україні, я маю на увазі, можливості. Залежить, бачите, ось, ну, одну персону нам показали карти. Що робити? Що робити? От скажіть мені, будь ласка. Хоча 21 аркан, він нам показує, що цикл можна завершити. Зараз ми подивимося. Порада нам, що ми можемо тут зробити.
Трансформація. Ви бачите, державі потрібна трансформація. У державі повинні керувати не люди, які дружать між собою, тому що королева кубків – це теж дружня сторона. Ось, Україні потрібні інші люди. Україні потрібні, як би це сказати, люди не які навколо себе все централізують і все контролюють. Це неправильно. Одній людині не може все підпорядковуватись. Вона не може тримати все під контролем. І це конкретно тут карти показують. Одна людина все блокує. Я не буду тут казати, хто, що. Ось, єдине, що у державі потрібна трансформація. Ось так. Ось такі у нас, сподіваюсь, воно зміниться найближчим часом. Думаю, що да. Думаю, що да. Думаю, що да, зміниться. Все, все. Далі тягнути не будемо. І так, зміниться. Держава повинна, як би це сказати, ну не тільки держава, весь народ України повинен вже взяти відповідальність за кожне своє слово, за кожен свій вибір, тому що ви відповідальні за все. Чому одна людина керує усім і все блокує? До чого це? Розумієте? Кожний з нас, кожна людина робить одну велику справу. Кожна людина, разом ми єдині. Всі ми відповідальні за те, куди ми йдемо. Що зараз сталося? Ось ви бачите це все. Думаю, що поміняється. Коли людина буде свідомою, коли людина розуміє, що вона робить, і не каже не так все однозначно, карти зразу міняються, повірте мені. А шанс у нас є і дуже хороший. Почати треба з маленького. Де та карта, що була? Ось вона. Бачите? Брати відповідальність уже в маленьких речах. Ніхто нас не прийде, не спасе. Як то деякі чекають на пришествие Христа, <laughs> от упасти, правда? Дехто чекає на пришествие інопланетян і тому подібне. Ніхто нам не прийде, не допоможе. Кожен відповідає за загальний крок. І так, мої дорогенькі, тепер дивимося карту надії.
Ой-ой-ой, ну що це таке? Ага, все понятно. Бачите? Дивіться. Дивіться. Тут один жезл, тут їх 9, а разом є 10. Ви знаєте, Україна, я так скажу, що Україна, по-перше, набила шишок, має зараз великий досвід Україна, так, тому що це карта надії для України. Досвід в чому? І у воюванні, і з росіянами. Ага, з унітазниками, бачите, забула. З унітазниками. Ми знаємо, що потрібно нам оборонятися. Нам потрібна стіна від них. Один за всіх і всі за одного. Всі разом ми переможемо. Мої дорогенькі, ми переможемо стопроцентово. Ви бачите? Збираємося всі докупи. Це як один за всіх, всі за одного. І ось наша перемога. Тут так само перемога, бачите, дивіться, як символічно. Перемога в наших руках. Бачите? В наших руках. У кожного з нас. Кожний з нас відповідає за майбутнє України. Кожний. Кожний має право голосу. Ось, і кожний має право відповідальності. Мої дорогенькі, не знаю, чи сьогодні зроблю вам якесь ще відео, без поняття. Я побачу, як я себе буду почувати. Поки що мені добре. Ось. Тому тримайтеся, бережемо себе і беремо відповідальність у свої руки. Ніхто не прийде, не допоможе, ви бачили. Ось. До речі, зараз відкривається дуже багато цікавих речей, що в мене волос дибом стає. Наш керівник держави дурниці починає молоти. Гаразд, я не буду про це, бо я в шоці. Я в шоці. Гаразд, мої любі, люблю, цілую, обнімаю, мирного вам дня. І сподіваюся, що я доживу до вечора і зроблю вам хоча б або валеріаночку, або, не знаю, може зроблю це вже теремочок знову. Можна робити, правда? Гаразд, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. На все добре, мої дорогенькі.